Зараз ми з дітками граємо гру «Так, ні». Якщо так, ми показуємо зелений колір, якщо ні, червоний колір. Вдома діти читали казочку «Лисичка і журавель». І зараз ми перевіримо, чи діти пам'ятають, що читали. Ну, буду показувати так частково, бо не, коли будуть піднімати, тоді буду повертати, бо не всім зручно мені зараз показати. І так, увага! Першого в гості до себе покликала лисичка журавля. Подумали, так чи ні? Показали. Показали. І так дивимося, хто у нас... Не тисніть листочки, не мніть їх, акуратно, все акуратно робимо. І так дивимося. Правильна відповідь усіх, крім Насті. Настя показала неправильну відповідь. Є у дітей ось такий, ми не сміємося ні з кого, бо ми зараз теж вміємо помилки. Ось такий у нас є е, показник успіху. І якщо ми зробили помилку, ми пересуваємо прищепочку на один униз. Настя, пересунь прищепочку на один униз. Слухаймо далі, це вже всі дітки знають. І так, лисичка зварила борщик. Так чи ні? Подумали, показали. І так, тепер, Максим, бачиш, ти сміявся, зробив помилку, пересувай. Помилка в тих, кого зелений, бо лисичка зварила, хто пам'ятає, що? Кисіль. Правильно, пересунь лише. На один не ламай, а пересувай рівненько. Так. Пішли далі. Журавель так смачно поїв лисички, що пішов задоволений. Подумали, показали. Лиши то, я зараз прищеплю. Показали карточкою, так? Всі показали. Правильна відповідь червона. Так, Настя пересунула, в тебе ще одна помилка.
Я лише один раз помилився.
Помилився, то пересуваєш. Так. Ти помилився і не показував з нами. Думаємо, так. І так, пішли далі. Не розмовляємо, Васильку. Пішли далі.
Запросив журавлик лисичку в гості, так чи ні? Показали. Показали. Так чи ні? Правильна відповідь зелене. Так, всіх дітей, кого червоне, пересуває собі, що допустив помилку. Пересуваємо, що зробили помилочку. Так, увага, пішли далі. Коли лисичка прийшла до журавлика, журавлик поклав їй у мисочку м'яска. Так чи ні? Показали. Правильна відповідь червоне. Аріна, не можна міняти, ти зробила помилку. Хто ще зробив помилку? Андрійко. Пересуваємо. Пересунь її акуратно, Васильку, молодець. Пішли далі. Так, пішли далі. З того часу лисичка і журавель дуже були хорошими друзями. Так чи ні? Показали. Показали. Я не бачу. Правильна відповідь червона. Пересунули, хто зробив помилочку. Молодець. І так, підняли ручку, в ручку взяли свої світлофорчики, веселки успіху, підняли їх, і ми будемо бачити, в кого скільки було помилочок.
У мене не одної.
Так, так, молодці.
Показуй нам.
Це про що говорить? Я побачила, дякую. Це про що говорить, кого не було жодної помилки? Про що говорить? Що ви супер читали уважно і думали, коли читав. Бачите, дехто по два-три рази перечитав казочку. Молодці, молодці.